Друзі, вітаю! Ви дивитеся новини лайв. Я Галина Остаповець. І сьогодні ми будемо говорити про те, чи справді реально відкрити в Україні авіапростір під час е, війни, під час активної фази, власне, війни, нальотів ракет та дронів. Топ-тема сьогоднішнього дня. І у нас на зв'язку Володимир Крейденко, заступник голови Комітету інфраструктури та будівництва. Пане Володимире, я вас вітаю, рада вас бачити.
Доброго дня.
Отже, розпочинаємо заяв... нашу, нашу розмову із заяви пана Кубракова про те, що наразі ведуться перемовини про відкриття авіапростору в Україні. От скажіть, будь ласка, за яких умов це може, в принципі, статися і наскільки це реально?
Ну, під час війни, я думаю, що всі люди, які розуміють небезпеку відкриття авіапростору, дуже скептично відносяться до таких заяв, і для цього є певні передумови. Перша передумова – це що робити, якщо ми відкрили аеропорт, почали цивільні авіаперевезення, і по всій країні почалася небезпека, повітряна небезпека. Що робити?
Міг, наприклад, міг тридцять один К взлетів, який там часто взлітає.
Абсолютно. Летить балістика, яка летить там, до, до двох хвилин і на західні кордони регіони наші може дуже швидко доліти, до, долітати. Люди знаходяться в літаку. Що робити їм? Вони не можуть, не встигнуть не назад сісти, щоб десь сховатися, не пересекти авіаційний простір України і переміститися в європейський простір, який є захищеним. Купа питань. Питань до страхування. Хто готовий страхувати пасажирів? Хто готовий страхувати літаки? Заяви – це гарно, і я розумію, що люди, людям дуже важко взяти там квиточки на залізничний транспорт для того, щоб поїхати за кордон, і не всі можуть користуватися автоперевезеннями, автобусами, власними автівками і так далі. Але ми, перш за все, маємо говорити про безпеку. Питання сертифікації. Мене цікавить, якщо ми запускаємо ці аеропорти, то яка міжнародна організація, там, наприклад, ІКАО, чи вони готові сертифікувати, поновити нам ці сертифікати і дати можливість літати і щоб в якийсь спосіб безпечно забезпечувати безпеку наших пасажирів. Це велике питання. Перемовини – це добре, процес підготовки після нашої перемоги відновлення авіасполучення – це також гарна ініціатива, і ми обов'язково, як переможемо, як відновимо нашу територіальну цілісність, відновимо по всій Україні наші аеропорти і дозволимо літати. Але на даний час я дуже скептично і критично ставлюся до, до питань, які піднімає суспільство, і багато громадян, я з ними спілкуюся з усієї країни, вони задають питання, а хто прогарантує нам цю безпеку? Якщо я сяду в літак, а не дай Боже, чи в аеропорту, чи в літаку влучить ракета. Чи держава готова взяти на себе такі зобов'язання гарантування безпеки? Я думаю, що ні. Поки ми не е, отримуємо достатню кількість П П О, поки ми не отримуємо і не збудуємо е, такий купол, е, як е, має Ізраїль, наприклад. Ізраїль же теж не, не від початку почав. Він збудував цей купол і будував цю безпеку е, протягом десятків років. У нас е, два роки війни повномасштабної, і за цей час, ну, я не думаю, що у нас така є е, такий купол, який може забезпечувати на там дев'яносто п'ять чи дев'яносто дев'ять відсотків безпеку для наших авіапасажирів.
Ну, тут ще таке запитання, те, що хтось коментував із військових експертів, здається, ну, авторитетних, титулованих, про те, що П П О не може працювати в зоні дії авіаційного рейсу, авіаційного літака, тому що, ну, ми знаємо, що ракета розлітається і е, може запросто там пробити фюзеляж того самого літака, ну і це ж грозить падінням, власне, його.
Абсолютно правильно, і е, про це не тільки військові, і у нас в комітеті ми, коли обговорюємо як депутати е, ці заяви, ми постійно підкреслюємо, що навіть якщо ми поставимо там десяток П П О біля аеропортів, я не знаю, Ужгорода чи Львова, все одно ми не можемо гарантувати безпеку. Балістика, вона сама по собі дуже складна, складно її збивати і е, проти неї протидіяти. І ці е, шматки цих ракет або П П О, або самої балістики, вони теж е, можуть, можуть впливати на цю небезпеку і бути дуже небезпечними для всіх людей. Що робити е, з вартістю, наприклад, цих авіаперельотів? Я думаю, що теж не кожному громадяну буде по карману е, вартість цього, цього квитка там зі Львова чи з Ужгорода, е, бо компанії, якщо вони, вони завжди перекладають на пасажира ці страхові е, ризики.
Всі ризики, так.
І якщо ці ризики будуть перекладені і квиток буде коштувати, я не знаю, там до Польщі двісті, триста, п'ятсот доларів або тисяча доларів, ну я думаю, що клієнтів небагато знайдеться, хто зможе собі дозволити е, перелетіти е, там зі Львова чи з Ужгорода до е, Польщі. Тому то, треба зважено підходити, треба говорити про безпеку, треба думати е, над інфраструктурою і е, треба запускати обов'язково е, ці авіасполучення. Я думаю, що е, пасажирські цивільні е, авіасполучення, я думаю, що після нашої перемоги.
То, а ви взагалі спілкувалися із міністром Кубраковим на цю тему? Чи депутати комітету викликають його на такі зустрічі, чи, можливо, він вас запрошує на свої, де, власне, обговорюється питання відкриття українського авіапростору?
На жаль, досі це питання не було обговорено в стінах Комітету Верховної Ради. Ми неодноразово запрошували і запрошуємо пана Кубракова на зустріч, на обговорення цих питань і на те, щоб ця консультація відбувалася з народними депутатами з профільного комітету, бо позиція людей, вона передається через народних депутатів. І ми кожен день спілкуємося з нашими громадянами і відчуваємо і настрій, і бажання, і ті ризики, з якими люди не готові зіштовхуватися при там якихось заявах чи просто при відновленні авіасполучення без розумного підходу.
Ну, очевидно, якщо ми говоримо про відкриття аеропортів, ну, чисто теоретично, то мова йде про Ужгород, ну, і максимум про Львів, і навряд там про Київ, і тим більше не про Одесу чи Дніпро. В Дніпрі, де, здається, навіть аеропорт зруйнований ще в перші дні війни. Ось, тому Ужгород або і та Львів. Які взагалі перспективи, бо про Ужгородський аеропорт мова йшла, ну, про його відкриття ще, власне, до початку цих дискусій.
Ужгород, він найближчий, і авіапростір, коли взлітає літак з Ужгородського аеропорту, дві хвилини, і він вже в просторі, в європейському просторі, просторі Є С.
Дві хвилини.
Питання по Ужгороду, що треба вкладати кошти, треба вкладати в кошти в його модернізацію, бо не всі типи, там найпопулярніші, там Боїнги сімсот тридцять сім або аеробуси А триста двадцять, не всі можуть е, сідати і е, взлітати з цих е, з цього, з цього аеропорта. Тому е, теж, коли ми говоримо про відновлення, ми маємо говорити про, наприклад, його модернізацію. А чи а тоді постає питання, чи актуально зараз вкладатися в аеропорти, коли е, кошти потрібно вкладати в захист нашої батьківщини, в е, закупівлю всього необхідного для наших воїнів. Тому теж е, багато е, знаків е, питань у мене виникає, коли ми говоримо про відновлення аеропортів.
Ну, щодо Ужгороду, а про яку взагалі може йти мова суму? Яка сума потрібна для модернізації? Чи тут, можливо, навіть не модернізація, а певно, там заново потрібно будувати всі ці смуги, тому що навіть наші жуляни в Києві не приймали ті ж самі Боїнги, здається, сьомі.
Ви знаєте, для того, щоб поговорити про суму, треба, ну, це сотні мільйонів, я думаю, що, але для того, щоб конкретно казати, я думаю, що доларів, бо якщо ми хочемо сучасний аеропорт, хочемо сучасні, сучасні смуги для взльоту цих літаків, ми маємо вкладатися, і це точно не дешево.
Доларів, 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 євро.
Але для того, щоб мати цей підрахунок і точну цифру, це треба мати документи, які, що потрібно від спеціалістів, що треба там модернізувати, яке обладнання купити, бо не тільки від смуги залежить, а й від обладнання високоякісного, високоточного, яке допомагає пілотам розумітися, де, де він має взлітати, де він має сідати, за яких умов, за якою швидкістю і так далі. Купа є бар'єрів, які зараз точно ну, можуть обговорюватися, але я думаю, що це питання перше про кошти, це питання про безпеку, це питання про відповідальність. От якщо ми відповімо на питання, де ми беремо кошти, якщо ми відповімо на питання, хто страхує людей, які сідають в літак, і хто, хто страхує літак, якщо ми відповідаємо на питання, що робити е, стосовно безпеки, піднявся літак і е, тривога повітряна, що роблять е, ці е, авіаперевізники, чи є е, якийсь безпечний шлях, авіашлях, який гарантований там кимось, що туди точно не потрапить ракета, це також питання. І питання вартості. Якщо ми відповімо на ці питання, і міністр відповість на ці, там, наприклад, чотири хоча б питання, не зважаючи вже про модернізацію аеропортів і, і так далі, і якщо ми отримаємо ці відповідь, я буду обома руками за, і люди вже, наші громадяни, будуть обирати, чи вони е, подорожують автівкою, чи вони подорожують залізницею, чи вони обирають авіасполучення.
А, а ви, до речі, за ці два роки війни е, спілкувалися із там Ryanair чи Wizz Air, ну, лоукости, чи, можливо, нашими МАУ, SkyUp, що вони думають про відкриття авіаційного простору?
Е, вся комунікація відбувається з виконавчою гілкою влади, в законодавчу гілку влади е, практично не надходить інформація, і ну, зазвичай е, ці авіаперевізники, авіакомпанії надають всю детальну інформацію в профільне міністерство. Але я, я читав, що деякі компанії готові, але я би хотів це, як кажуть, побачити власними очима, наскільки вони готові, бо літаки вони дороговартісні і страхування пасажирів всі в лізингу, і наскільки власник захоче ризикувати і надавати ці літаки.
Всі в лізингу, до речі.
Заяви – це добре, але якщо ми говоримо про заяву, вона має бути підтверджена або якимось документом, який підписаний і гарантує надходження цих літаків. І хочеться бачити стратегію, скільки буде коштувати, хто гарантує безпеку і решта питань, які постають у суспільства.
Ну, і ще таке запитання, за яких умов, в принципі, в теорії, ну, згідно, власне, правил авіаційних компаній Євросоюзу, наш авіапростір може бути відкритий? Ну, можливо, десь там є їхня security така глава.
Є міжнародна організація ІКАО, яка якраз і займається цивільною безпекою та цивільним авіасполученням, і наші авіаційна служба і наші аеропорти, вони, ну, сертифікуються, отримують якраз ці погодження і можливості відновлення авіасполучення. Якщо такі організації, як ІКАО, зможуть сертифікувати, нададуть якусь методологію і регламенти роботи під час війни, які дозволять забезпечити безпеку, я думаю, що ну, та до цього можна прислуховуватись. Але наразі я від цих організацій, міжнародних організацій з питань безпеки, ну, від жодної не бачив певної методології, яка би дозволила нам відновити ці пасажирські авіаперевезення.
Ну що ж, пане Володимире, дуже дякую вам за ваші оцінки. Рада була вас бачити у нашому етері. Нагадаю, Володимир Крейденко із Комітету інфраструктури Верховної Ради був із нами на зв'язку. Обговорювали ми е, можливість відкриття авіаційного простору в Україні під час війни. Обов'язково залишайте свої коментарі під цим ефіром. Чи готові ви літати з України та за яких умов? Дякую, що були з нами. Попереду ще багато цікавого. Не перемикайтеся та бережіть себе.